Божого миру, улюблені. О, чому світ страждає? Тому що відвертають свої душі від Господа. І знаєте, Ісус Христос прийшов у цей світ, щоб дати кожному спасіння, щоб справді виконати то Слово Боже, та, яке не виконали єврейський народ, тому що люди часто кажуть: о, чому так у Старому Завіті багато про євреїв описано, та? Тому що Бог вибрав народ, та, і уклав з ними завіт, через який вони мали доносити істину, Божі закони взагалі всім народам, розумієте, бути прикладом Божих законів, то, що хоче Господь від людини. А Бог хоче від людини, щоб ми навернулися, покаялися, навернулися до Нього, приліпилися до Господа, розумієте, вибрали Бога, тому що кожен зараз вибирає, до чого приліплятися, за що ми справді міняємо Господа, за на яких ідолів, та, ну, кожен реально може протестувати своє серце і зрозуміти, що важливіше для мене в цьому світі, тому що, як пророк Захарія показує, що єврейський народ, він не виконав завіта, та, і Бог, як пише Біблія, кого любить, того і наказує, і він їх був наказав, так само і Бог каже, і ми будемо наказані, тому що коли ми відвертаємося до Бога і щось важливіше в нашому житті, то і Господь відвертається від нас, і тоді приходять біди, прокляття, проблеми. Ми бачимо, який зараз наслідок плачевний в цьому світі. Це тільки той момент показує, де моє серце, до кого воно реально приліплене, до кого моя душа тягнеться, тому що кожен зараз робить вибір, так як це був вибір у Юди. Юда, він був приліплений до чого? До Мамони. І він за тридцять срібників продав Ісуса Христа. І зараз я так само роблю такий вибір, за що я продаю Господа, на яких ідолів, та на матерію, на плоть, на, ну, реально на що я міняю Господа, тому що Бог, він накаже кожного, розумієте, і суд Божий, він неминучий, і тому, щоб справді кожній людині увійти в волю Божу, щоб не проміняти, так як Юда та Господа, не зрадити, не відвернути свої душі, а навпаки навернути. Для цього Ісус прийшов в свої душі, і для того Бог і вибрав єврейський народ, який мав, розумієте, приліпити до Бога всі народи. І зараз народ Божий, він у всіх народах, тому що церква Ісуса Христа, вона у всіх народах абсолютно. І ми можемо реально зробити правильний вибір і навернути свою душу до Господа, покаятися і війти Його волю, стати Його церквою, тому що народ Божий на сьогоднішній день це є церква Ісуса Христа, та, яка справді виконує волю Божу, яка справді показує реально своїм життям Бога. І тому, якщо ми справді хочемо зробити правильний вибір, реально спастися, то кожній людині треба справді навернути свою душу, свої серця до Господа, щоб не бути реально в позиції, як Юда, як єврейський народ, який був покараний, та Бог їх реально дуже жорстко наказував.
Але Бог настільки любить кожну людину, що віддав свого сина, і Ісая, і Захарій пророкували, Амос пророкували про прихід Христа, що прийде Месія, якого також зрадять та відвернуть, продадуть. Але Бог, він зараз продовжує цей час і дає кожній людині, щоб ми справді увійшли в його волю, стали його сім'єю, учнями Ісуса Христа і отримали спасіння. Оце є Божий план. Так що благословляю, щоб серця ваші відкрилися і щоб ви зробили правильний вибір, і щоб ви не проміняли Господа ні на що взагалі, а навпаки навернули свої душі до Господа і приліпилися всім своїм життям до Господа, щоб Господь був нашим царем як в серці, так в розумі, так в житті. Благословляю.